В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Всі ми радіємо з цією думкою, що Христос воскрес. Ми віруємо. І якщо Він воскрес і Він поруч з нами, ми дійсно відчуваємо, що ми маємо якось побудувати з Ним відношення. Ми знаємо, що ми можемо зробити, як нам здається. Але сьогодні ми згадуємо жон-мироносиць, які ще не знали, що їм треба робити. Вони йшли, страхаючись, з остраху перед іудеями, але вони відчували, що вони мають це зробити. І не випадково зараз ми чуємо це євангельське читання. Бо церква нас постійно навчає нашому духовному житті, нашому шляху. І якщо першу неділю після Воскресіння Христового ми чули про апостола Фому, який зовсім не був невіруючим, але церква нас навчала розумно вірувати, усвідомлювати, що ми чуємо і що відчуваємо, і підходити до нашої віри з розумом, уважністю і зосередженістю. Тепер церква нас навчає сміливості. Сміливості, бо для того, щоб почути, що Христос воскрес, треба переступити через свій страх і піти рано вранці, піти до гробу. Сумніваючись, хто відкриє камінь, чи буде там щось, і що ми зустрінемо на шляху нашому. Але переступивши через страх, як кажуть в нашому повсякденному житті, вийдучи з нашої ситуації, нашого повсякденного комфорту, ми маємо можливість почути, що Христос воскрес. І, власне, жінки нам показали. Господь не випадково вибрав слабіших жінок, які жахалися, яким було страшно, але вони йшли і робили. І йшли вони не просто так, тому що їм замайнулося. Дійсно, з любові до Христа. Але вони відчували, що треба виконати закон. І цьому теж нас вчить церква. Ми звикли, що ми можемо десь поступитися в наших поглядах. Ми звикли, що десь ми можемо щось не сказати. Ми звикли до того, що ми можемо сказати одне, поступити по-іншому і жити взагалі по-іншому. Але церква від нас вимагає, щоб ми були відвертими, щоб ми були дійсно тими, хто поважає закон. Церква від нас чекає, що ми будемо чесними, що ми не будемо хитрувати з Богом, що ми не будемо вимагати чогось, що бажано нам, а будемо шукати волі Господньої. Сьогодні ми бачимо, як жінки роблять чудо. Вони йдуть до Христа, щоб потім сказати, що Він воскрес. І, власне, це Нам є прикладом. Господь дарував жінці інтуїцію. Господь дарував жінці особливе відчуття сердечне, бо коли вона народжує дитину і коли вона її ростить, деяких моментів вона не знає, але вона відчуває інтуїтивно, що треба робити, як захистити дитину, як її навчити і що треба зробити. І так, з любові Господньої, вони з тим відчуттям йшли до гробу. Тому це свято, перш за все, православних християнських жінок. І можна привітати. Але переступити через страх – це не тільки зробити щось, що нам невідомо. Переступити через страх – це те, що роблять дівчата і жінки, які зі зброєю у руках захищають нас, завдяки яким також ми маємо молитися під спокійним небом в нашому кафедральному соборі. Сьогоднішній день – це зв'язок поколінь. Це жінки, які були з Христом і бачили Христа, і ті, які несуть Христа в серці і в душах сьогодні. І ми вдячні всім, хто це робить. І церква вимагає від нас не боятися, іти вперед і завжди бути відвертим з Господом для того, щоб увійти в Царство Небесне і успадкувати життя вічне. Амінь.